Програму представляє меблевий салон «Мозаїка».
Ще років 100-150 по тому складно було уявити собі будь-який захід без життєрадісних ромів, що звеселяли серця вельми шанованого панства. Проте нині сучасні поважні особи можуть зігріти своє серце у першому у Львові циганському ресторані «Паше Ягорі».
І не дивно, у перекладі назва ресторану «Паше Ягорі» перекладається «біля вогню», головного символу тепла та душевності, яку ви відчуєте, переступивши поріг цього ошатного закладу, інтер'єр якого занурить вас у спогади про романтичні історії кохання, що увіковічнені не тільки у творах світових та українських класиків, а й кінематографі. Саме такою тут у ресторані «Паше Ягорі» представлена культура сучасних ромів, і яку ви яскраво відчуєте у стінах цього закладу, де одночасно можна посмакувати стравами циганської кухні. Звісно, більшість з них мають свою символіку, до прикладу, традиційною для цієї кухні є подача з вогнем. Проте існують і взагалі ритуальні, до прикладу, цей циганський куліш, який готує одна з кращих ромських господинь.
Це ритуальне блюдо, називається польовий куліш, який готують його завжди цигани. 14 травня вони його готують у лісі, на природі, на кострі, от в таких казанах, навіть більших. І в основному готують його мужчини. Це повинна бути домашня курка, пшоно, цибуля, приправи і ще дещо таке. Є свій ритуальний секрет.
Неодмінно раджу скуштувати смачне та соковите м'ясо, що готується або у спеціальних пічках чи на мангалі, і також подають з вогнем, що додає певного аромату. Приготування таких страв вважається справжнім ритуалом. Відомо, що саме роми здатні відчути смак життя у всіх його проявах. Тому у гастрономічному сенсі смаковим якостям також приділяють немало уваги. І тим більше, якщо мова йде про зустріч гостей, яких пригощають завжди найкращим та найсмачнішим. Це підтвердить кожен, кому випала честь побувати у справжньому циганському шатрі, де щирість цінується понад усе, тепла гостинна атмосфера якого ідеально відтворена у ресторані «Паше Ягорі». Саме тому у меню ресторану представлені кращі з кращих страв циганської кухні, яку доповнюють прекрасні вина, що за традицією тут ллюються рікою, які годиться за веселим циганським застіллям. Проте, якщо ви волієте спробувати щось більш міцніше, тоді замовте справжню циганську настійку на чебреці чи м'яті. Ці напої по праву можна називати бальзамом на серце.
Як ми зазначали раніше, у аристократів не проходило ні одне свято без пристрасних циганських танців у виконанні красунь циганок або ромських молодиків. Так і нині у Паше Ягорі будь-яке ваше свято прикрасить запальний ансамбль з символічною назвою «Табір».
І, звісно, аби повністю відчути колорит життя цього своєрідного народу, для вас у Паше Ягорі гостинно відтворили у певних деталях побут ромів. А після смачних страв, неперевершених напоїв, ви побачите своє майбутнє лише у світлих та яскравих кольорах. І тут можна до ворожки не ходити. А зі щасливою душею та спокійним серцем замовити філіжанку запашної кави з ромом або будь-який з коктейлів, приготування яких, як і подачу, можна прирівняти до яскравого перформансу, що є своєрідним відображенням ставлення ромів до життя як до свята. Мабуть, саме це так притягує українців та зближує багато у чому з культурою цього творчого народу. Про кращі сторони життя якого ви тепер можете дізнатися у першому у Львові циганському ресторані Паше Ягорі. І повірте, вогонь, що горить тут у якості гостинності, гріє найкраще.
І кожен раз по-новому звучать мелодійні циганські пісні, одна з яких стверджує, що я ніколи не постарішаю душею, допоки звучить циганський спів. Тож навідайтесь до Паше Ягорі і ви за молодістю та натхненням.
Наші меблі — найкраще доповнення вашого інтер'єру. Меблевий салон «Мозаїка». Зробіть свій вибір, панове.